Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. За 821 день повномасштабного вторгнення одним із головних досягнень уряду є забезпечення фінансової стабільності нашої країни. За цей час залучили більше 85 мільярдів доларів зовнішнього фінансування. Понад 1 трильйон гривень було залучено в бюджет завдяки військовим та іншим облігаціям. Це дало можливість нашому уряду повною мірою профінансувати ключові видатки бюджету. Жодного місяця ми не затримали ані виплати пенсій, ані виплати субсидій чи іншої соціальної допомоги. За 4 місяці цього року на соціальну підтримку громадян виділили з бюджету 187 мільярдів гривень. У травні так само все фінансуємо вчасно. Зробимо все можливе, аби так було і далі. Вчора мали зустріч з представниками Міжнародного валютного фонду. Цього року ми вже отримали від фонду 880 мільйонів доларів. Розраховуємо отримати ще 4,5 мільярди доларів бюджетної підтримки на 2024 рік. Також цього тижня Україна та ЄС підписали рамкову угоду щодо фінансування з боку Європейського Союзу в межах реалізації Ukraine Facility. Заплановане на цей рік фінансування за програмою 16 мільярдів євро. Працюємо з нашими американськими партнерами. Цьогоріч очікуємо від США майже 8 мільярдів доларів бюджетної підтримки, але потрібно розуміти, що кошти наших партнерів можемо направляти лише на невійськові цілі. Тобто оборонну кампанію уряд фінансує за рахунок коштів платників податків, а також військових облігацій. Від початку року ми вже виділили на оборону нашої країни більше 500 мільярдів гривень. За цей час кожна гривня платників податків, яка надходить до бюджету, одразу направлялась і направляється нашим урядом на зброю, дрони, техніку, забезпечення наших військових та їхні зарплати. Завдяки стійкій економіці та її відновленню ми можемо фінансувати нашу армію. Але таке економічне відновлення повноцінно неможливе без стабільної роботи енергетичної системи, тому в щоденному режимі працюємо, аби покращити ситуацію в енергетиці. Три ключові завдання. Перше – це децентралізація енергосистеми та розвиток відновлювальної енергетики, бо це також менш вразливі для ворога об'єкти. Друге – це подальша інтеграція з ЄС та розширення можливостей для імпорту електроенергії. Третє – це ремонти та відновлення того, що зараз критично важливо відновити. Минулого разу ми говорили також про важливість справедливих графіків відключень. Сьогодні затверджуємо відповідну постанову уряду, яка зобов'язує обленерго забезпечити рівномірну та справедливу черговість відключень. Також визначаємо, що пріоритетне енергозабезпечення матимуть об'єкти критичної інфраструктури, лікарні, військові підприємства та підприємства, які виконують мобілізаційні завдання.
Крім того, затвердимо сьогодні законопроект, який дозволить суттєво покращити ситуацію на ринку електроенергії та розв'язати питання боргів на балансуючому ринку. Пропонуємо створення спеціальних рахунків для широкого кола суб'єктів, що дозволить забезпечити прийнятний рівень розрахунків. Це дасть змогу зменшити борги перед Укренерго і покращить ситуацію зі стійкістю нашої енергосистеми. Наостанок, повертаємося до того, з чого починали – оборона та фінансування нашої обороноздатності. За останні 2 роки ми суттєво наростили виготовлення власної зброї. Серед найуспішніших кейсів революції у сфері виробництва різних типів дронів. Одним із факторів успіху стало залучення приватних виробників. Ми встановили для них норму рентабельності на рівні 25%, і в підсумку виробництво дронів у нас за рік зросло в 100 разів. Тепер цей успішний кейс із дронами масштабуємо на виготовлення боєприпасів. Затверджуємо постанову, яка встановлює для вітчизняних виробників боєприпасів рівень прибутковості в розмірі до 25% від їх собівартості. Це дозволить виробникам розширити та модернізувати свої лінії. Водночас очікуємо побачити нові компанії та нові інвестиції. Дякую всім, хто бореться і працює заради сильної України, заради майбутнього нашої держави, заради нашої перемоги. Дякую. Слава Україні!